Ремонт доріг у місті триває. На вулиці Маланчука частково облаштували верхній шар асфальту, а на кільці біля аеропорту провели фрезерування. Частина дороги на Маланчука вже відновлена. Асфальт тут стелили вночі, аби не створювати незручності на жвавій вулиці. Решту дороги відновлять цієї ночі. А напередодні вдень підрядник замінив на ділянці зливові решітки та облаштував нові люки. Крім того, тут триває ремонт тротуарів. Їх облаштовують вздовж дороги для зручності пішоходів. Тим часом інший підрядник розпочав роботи в районі кільця по вулиці Каденюка. Взимку на локації ремонт проводив водоканал, тож проїзд біля аеропорту перетворився для водіїв на справжній квест. Минулої ночі підрядник вже провів фрезерування та підготував місце для облаштування тротуару. Сьогодні проводять підготовчі роботи з встановлення бордюрів. Роботи біля аеропорту мають завершити до жовтня. Окрім відновлення дорожнього покриття на кільці, також мають відремонтувати всі з'їзди з нього. Триває у місті і ремонт вулиці Щербанюка. На ділянці від Головної до Небесної Сотні підрядник продовжує повну заміну мереж і колодязів. Водопровідні труби тут вже частково встановили. Утім, роботи ще тривають.
Є типи робіт різні, треба дивитися завжди на перелік робіт, які є в кошторисі. І якщо говорити за Щербанюка, то це повноцінний капітальний ремонт дороги з заміною мереж, причому усіх абсолютно, да, з освітленням і потім з влаштуванням благоустрою. Якщо говорити по затратності, то заміна мереж – це десь до відсотків тридцяти-сорока доходить від вартості роботи, але по часу це сама найбільша затратна частина.
Схожа ситуація з ремонтом і на ділянці вулиці Кармелюка. Тут також триває етап заміни мереж.
І на Кармелюка, і на Щербанюка вони майже рухаються плюс-мінус однаково, але дуже багато складнощів виникає при ремонті мереж. В основному складність в тому, що у нас наші викопіювання ще з радянських часів, багато мереж невідомо де знаходяться, і вже в процесі виконання робіт виявляються ті чи інші мережі, і приходиться вже ситуативно вже вирішувати, що, що робити і як з цією проблемою жити далі, да, по суті.
Стелити основу під асфальт на Кармелюка і Щербанюка почнуть лише після повної заміни всіх мереж. На ділянках також мають облаштувати нове освітлення, зробити тротуари та провести озеленення. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.